Давайте ще раз спробуємо перезаписати з приводу купівлі-продажу будинку і житла, будь-якого нерухомого житла в Україні. У нас є реєстр обмежень, обтяжень, не об-, ну да, в принципі, можна сказати, обмежень, обтяжень а, е, нерухомого майна. Е, з чим пов'язаний цей реєстр? Значить, якщо ви там у вас були борги, ви їх не сплатили, і у вас а, в реєстрі ваше рухоме чи нерухоме майно за якісь борги, то е, такий реєстр перевіряє нотаріус при консультації. Да? Ви можете звернутися просто за консультацією до нотаріуса для того, щоб подивилися в цих реєстрах. А, значить, ще раз кажу, спеціальний режим, а, введений під час військового стану, він дозволяє зменшувати або скасовувати податки. Але в загальному наші з вами, наші з вами документи для оформлення права власності. Це паспорт, код, довідка В П О, якщо ми, я просто зараз кажу про внутрішньо переміщених осіб, і договір куплі-продажу е, оформлюється у нотаріусі. Це е, які нам треба документи. Тобто зайвих документів нам не треба. Це спрощений режим. А, процедура. Якщо ми казали не в військовий період, у нас ще була документ про оцінку вартості майна. Зараз вартість майна згідно спрощеної процедури визначається договором купівлі-продажу. Ви написали в договорі тридцять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, сімдесят тисяч гривень, ну, дивлячись, яка хата, да, що, що від неї залишилось, сто тисяч гривень. Оцінка вартості майна визначається вами. Це є спрощена процедура. Коли Україна буде не в війні, то у нас повернеться якби такі ринкові, знаєте, правила, да, ринкові правила. То, до речі, якщо ви хотіли купити майно, ну, у військовий час робити це е, легше і спрощено. Е, і, в принципі, нам обов'язкові, е, нотаріус обов'язковий. А можна обійтись без ріелтора? Можна обійтися, звичайно, без ріелтора, але перевірку робить нотаріус. Зазвичай без війни у нас були ріелтори, у нас були пару відсотків ріелторам треба було, да, від е, вартості майна зробити. Це були ринкові такі правила гри. І вони у нас в Україні більш-менш нормальні, врегульовані, а, нічого такого зайвого. А, але, але війна, у нас є внутрішньо переміщені особи, і у нас просто є особи, які переїжджають е, у зв'язку з м, якоюсь необхідністю та взагалі купляють перше житло. Ми кажемо, новоствореним родинам треба перше житло, всі родини повинні новостворені жити окремо. Правильно обирайте. Якщо взагалі у вас діти, я просто не з'являються діти, я дуже вам раджу виїжджати подалі від батьків. О, якщо у вас, у вас чи у ваших, чи у його батьків є будинок, будь ласка, цим, цим можливістю користуйтесь. І так, по документам паспорт, код, довідка В П О та договір куплі-продажу. Скільки коштує?
один процент держмита від вартості майна. Де ж ми беремо вартість майна? У договорі. У договорі про куплю-продаж. Давайте з вами візьмемо, наприклад, п'ятдесят тисяч коштує будинок. Далі, ще ви повинні сплатити один процент пенсійний фонд. Але якщо це перше житло. Якщо це не перше ваше житло, яке ви купуєте за ваше життя, один процент сплачувати не треба. Тобто залишається лише один процент держмита від вартості майна. І як да, далі у нас ще є послуги нотаріуса. Тут я поставила знак питання, можливо, тисяча гривень. І реєстру, реєстрація права власності триста гривень ЦНАП. Давайте порахуємо будинок п'ятдесят тисяч гривень. А, скільки буде коштувати? один процент держмито п'ятсот гривень, один процент пенсійний, один процент пенсійний фонд п'ятсот гривень, тобто це тисяча. Але якщо, якщо ви не купляєте друге майно, вам це треба сплатити. Якщо ви не купляєте, якщо ви купляєте житло перший раз, то а, у вас цього ще одного процента нема. У вас цього не два проценти, а один процент. Далі, нотаріус. Я не знаю, скільки буде коштувати ваш місцевий нотаріус. Я написала там дві тисячі гривень за все, все про все, разом з всіми документами, самими, а, з, в усіх реєстрах воно буде оформлено. А так, якщо треба буде, якщо нотаріус не, не вніс у, у державний реєстр, хоча сам нотаріус зараз може внести державний реєстр про право власності, може. Але якщо нотаріус лише е, зробив ем, реєстрацію самого договору, то реєстрація права власності проводиться у ЦНАП триста гривень. Мені подобається така організація, як ЦНАП. Все по триста гривень. Заходь, оформлюй триста гривень паспорт, триста гривень, якась бумажка, триста гривень, все по триста гривень. Да, до речі, це, по-перше, це зручно, це зручно. А по-друге, е, поменше документів е, у ЦНАПі, все, що можна, спрощено, і е, в залежності від е, настільки вам треба швидко. Якщо дуже швидко, в одну добу там паспорт може коштувати там, там більше. Якщо вам якийсь документ, документ ем, а, треба зробити там за три дня, за сім днів, там взагалі дешево це буде. Тобто ЦНАП це дуже, дуже, мені подобається, в принципі, ЦНАП. Ну, все по триста гривень, так? Всі якісь довідки, якісь витяги, там, і ще щось, все триста гривень. Тобто людина піде тільки тоді, коли треба. Просто так займати чергу в ЦНАПі не буде. Тому, тому що це коштує, але вони реально роблять, роблять, роблять нотаріуси. І саме головне, що я хочу почути, що влада це зробила. Рішенням а, місцевої військової адміністрації податки можуть бути зменшеними або скасованими. І тут ми говоримо про один процент держмита. Якщо ми кажемо, якщо ми кажемо, а, наприклад, для В П О, Да, для В П О, та, д-, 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 договорю, для В П О це, це, ці держмита можуть бути взагалі скасовані. І тоді у нас залишається нотаріус та ЦНАП-реєстрація. Нотаріус та реєстрація. Тобто, якщо ми казали про хату в п'ятдесят тисяч гривень, один процент держмита – це п'ятсот гривень, один процент пенсійний – це також п'ятсот гривень, але як в тому випадку, випадку, якщо ви вже купляли житло. Ну, на-, наприклад, це ваш випадок, це ваше друге житло. Е, нотаріус там, на-, наприклад, дві тисячі гривень і реєстрація триста гривень, всього три тисячі триста гривень. Але оці два пункти взагалі може не бути. У вас може бути по, через рішення військової, місцевої військової адміністрації залишити лише нотаріус та, е, нотаріус та, м, е, реєстрація в ЦНАПі. Київська область не запровадила такого рішення, але мені здається, що такі, що воно може бути, наприклад, один процент, тут можуть бути варіанти, або нуль процентів може зробити, е, м, е, військова адміністрація, або нуль цілих п'ять десятих відсотків поставити. Це два варіанти. Да? Ну тут, див-, дивлячись, а, наскільки військова адміністрація хоче приймати в наш, вашу область переселенців і розвивати ваш регіон. Якщо ви розумієте, що зараз є можливість розвити регіон а, не гірше там колись Донецької, Луганської області, наприклад, у нас центральні регіони не настільки ра-, були розвиненими економічно, а, там, е, західні. І от, от зме-, зменшіть оці податки, зменшіть, з-, зробіть так, щоб, е, реєстрація, е, вла-, права власності а, та дого-, м, договір куплі-продажу, е, власності були максимально спрощеними і максимально їх нічого не, не вартували, і ми будемо мати нові сім'ї, які будуть за, е, лише виключно майже сплачувати вартість того майна. І, наприклад, у вас є хата, м, ви знайшли хату п'ятдесят тисяч гривень, але у вас є тридцять тисяч гривень на сьогоднішній момент. І ви з цією людиною домовились, що ви а, тридцять тисяч сплачуєте, двадцять тисяч ви сплатите на протязі там двадцяти, е, двох, господи, які там вже двадцяти років, двох, трьох, там, п'яти років, да, там, по тисячі гривень за місяць, там, даже навіть з пенсії, якщо це літня людина, у літньої людини невелика пенсія, але може сплачувати по тисячі гривень з пенсії. І от, значить, ви повинні сплатити все рівно від цієї суми, от, от цей один процент повинні сплатити від цієї суми, сплатити нотаріусу реєстру, а, е, але ви сп-, в день, а, до-, заключення договору, а, оренди, ой, не оренди, а купівлі-продажу даєте тридцять тисяч, сплачуєте від повної суми, а двадцять тисяч ще будете сплачувати згідно вашого договору, так як ви, а, було прописано в графі-, графіку платежів між покупцем і е, покупцем. Продавець і покупець, да, дві сторони. А, так теж можна зробити, називається договір з розстрочкою між фізичною особою і фізичною особою. І, а, і ще раз, оце дуже важливо, що може бути ноль. Рішенням військової адміністрації можуть, в принципі, ми можемо убрати ці один процент, один процент залишити нотаріуса і ЦНАП. Тобто у нас буде спрощені процедури максимально лише під час військового стану, потім все відновиться з ріелторами, з оцінками майна, все це буде мута тінню виходити. Так повинно бути, так повинна працювати держава. Крім того, якщо у нас ще є другі програми, це безкоштовне житло від держави для В П О. Вам тут знову треба довідка, код, о, вибачаюсь, паспорт, код, вам потрібна довідка В П О, заява у ЦНАП, е, вас, у вас тут мінімальний пакет документів, паспорт, код, довідка В П О, заява у ЦНАП. Для, а, для, або це про те, що ви ем, В П О, а, заява, вибачаюсь, да. Значить так, ще раз, паспорт, код, довідка В П О, заява у ЦНАП, військову адміністрацію або через додаток «Дія» на програму «Прихисток» або є відновлення. Що це, власне кажучи, дає? Це дає тимчасове житло, гуртожиток, соціальна квартира, будинок у селі. Друге – це відшкодування орендної плати. Якщо ви живете в місті, відшкодування, відшкодування оренди. Третє. Власники житла платять, а, а ви живете безкоштовно. Да? Але це житло буде, ну, бюджетним, воно буде коштувати не там, не тридцять, не сорок, не п'ятдесят тисяч гривень. І є відновлення, це також є компенсація на ремонт. Давайте не плутати, у нас є такі програми. Є відновлення, це на ремонт, у нас є прихисток, це житло тимчасове, тимчасове, і е, житлові сертифікати то вже е, даються е, не, не, скажімо так, не грошима, а самим сертифікатом для того, щоб людина отримала житло. Це дуже важливо, що не грошима, а ці гроші, якби вони між собою в державі, знаєте, там з одної, з одної, е, одного рахунку на інший рахунок, виключно людині в руки саму бумажку житлового сертифікату на якусь суму, або просто якось, ну, вже, в принципі, форми, форма житлового сертифікату є. І а, от чому взагалі максимально дешево повинно бути і спрощено а, все це оформлення майна? Тому що я вам вчора, в принципі, вам казала, вам казала, що, власне кажучи, сама інші, інші всі а, м, оформлення газу, там, е, підведення, а інші дії, вони можуть бути дорожчі, ніж все, якби ремонт самого житла, переобладнання того житла. А, всі інші процедури, вони а, займають час, вони, а, їх треба пройти, їх треба зробити, хоч щось зробити для зараз для внутрішньо переміщених осіб, та навіть для осіб, які просто купляють перше житло, та навіть для осіб, які просто купляють якесь житло по будь-якій причині, тому що це житло також може постраждати, і нема жодної причини ставити податки, держмита, якісь збори пенсійні, місцеві збори. Нема жодної на то потреби. Все повинно бути спрощено. А ви знаєте, в принципі, жити в селі набагато, набагато дешевше. У вас там взагалі одна стаття головна розходу – це електроенергія буде. Да. І ще газ. Дуже-дуже хочеться, щоб ще був газ, і колись все буде абсолютно газифікована вся Україна, і Укргаз нам буде кожну хату отоплювати, і ми забудемо про, про дрова. До цього ми повинні обов'язково йти. Так сама заробляє держава. Да? Вона заробляє на розумних, е, швидких довідках у ЦНАПах, держава заробляє на газу та електроенергії по, по тарифам, які є нормальними для населення, але можуть бути дуже підвищеними для Євросоюзу, для будь-яких країн, яка намагається з Україною воювати. А, і, захо, і або захоче, як кажу, захоче зробити якісь дії, а ми, а ми відключимо газ, а ми там відключимо електроенергію. І коли якісь медійники кажуть про те, що Путін вимагає від Євросоюзу відключити нам газ, воду, світло, ми так дивимося всі на них і так, знаєте, розводимо руками тютю, а в нього все тютю нормально з головою, тому що це від нас дуже сильно чого залежить. І а, так не буде, так воно не працює. А, в принципі, я дуже доступно сказала, що у нас, в принципі, спрощені документи, паспорт, код, довідка В П О і договір куплі-продажу. У нас повинні бути, у нас спрощена процедура, у нас, в, наприклад, давайте будинок сімдесят п'ять тисяч гривень. Тут у нас буде, якщо один процент держмита, це сімсот п'ятдесят гривень. Ви не купляєте дом другий раз, взагалі у вас нема податку. Нотаріус, тільки Н, я не знаю, нотаріус і реєстрація у ЦНАП там триста гривень. сімсот п'ятдесят плюс, давайте, дві тисячі, дві тисячі сімсот п'ятдесят плюс триста гривень, дві тисячі сімсот п'ятдесят плюс триста гривень, це а, дві тисячі, дві, ой, вісім тисяч п'ятдесят гривень, це а, Ой, вибачаюсь, це буде <laughs> так, сімсот п'ятдесят плюс дві тисячі, а, да, три тисячі сімдесят п'ять плюс три тисячі, чотири тисячі п'ятдесят гривень. Порахувала по, по іншій сумі. А, приблизно такі у нас з вами будуть суми на будинок. І так воно повинно бути. Але рішенням е, військової адміністрації навіть оці одинички можуть бути зменшені, можуть бути до нуля, а нуль цілих п'ять десятих відсотків. Знаєте, чим, в принципі, менше, менше заселена а, область, тим більше потрібно зменшувати до нуля. Тобто, наприклад, Волинська малозаселена область, яка там ще область малозаселена, отакі області треба взагалі а, військовій адміністрації максимально запрошувати до себе людей, запрошувати, запрошувати, запрошувати і намагатися а, знайти все безхазяйне майно, намагатися а, поставити на облік, намагатися а, дати а, в оренду а, внутрішньо переміщеним особам з правом на майбутнього оформлення у власність через спеціальну судову процедуру. Так повинно працювати, так повинно бути. В принципі, я вам цю тему взагалі відкрила, максимально розкрила. Це, це не все, що повинна забезпечити держава. Держава повинна забезпечити обов'язково в цей час. Це дуже швидке підключення світла, підключення газу, максимально пільгові умови, максимально пільгові, забезпечення до села жовтого автобусу, дитячого автобусу для перевезення у, до населеного пункту для того, щоб дитина навчалася, медичну, скажімо, медичний супровід, доступний виклик швидкої, яка виїжджає на кожну, на кожне, на кожну потребність перевезення до медичного центру, буквально деякі дії, газ, світло, спрощена процедура, спрощена процедура купівлі-продажу усім, не тільки В П О, абсолютно всім. І а, це буде вирішувати питання максимально сильно. Це коли держава не потіє, але максимально зробила умови для того, щоб люди вирішували це питання. А житло взагалі не може підніматися на ринку дорого, тому що будь-яке житло на сьогоднішній день момент може постраждати, навіть при роботі П В О. Навіть там, де не чекали, навіть там, де не чекали, Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, там, де не чекаємо, можуть бути абсолютно колосальні, колосальні е, збитки. Ну, тому що, наприклад, нам треба більше П В О там пересу... Ні, у нас рівномірно, звичайно, повинно бути П В О по всій Україні, але, звичайно, в деяких регіонах його більше. І там, де не чекали, може бути все, що завгодно.
А взагалі я просто хочу так сказати, а, по скриптум до цієї трансляції, що, власне кажучи, скоріш всього, Росія буде використовувати якісь спеціальні ракети на урядовий квартал, на Обухівський район, на район, де живуть, а, де там, це абсолютно точно, коли і не чека, не чекали, ви не чекали, а вони зробили пакость. Це буде абсолютно, ну, тобто в їхній якби програмі це закладено, розумієте? У них є така програма, ось такого зробити. Тому це, це продовження і буде продовження обов'язково. Взагалі, ну, якби, я не хочу зараз цю тему піднімати, це тема у нас була, в принципі, документи, які нам треба були, паспорт, код, довідка впо, договір. А, в принципі, те, що треба сплатити, ми побачили приблизну вартість, скільки цього коштує при хаті п'ятдесят тисяч гривень, всього заплачено три тисячі триста приблизно. Я тут не впевнена, не впевнена в сумі нотаріусів. Нотаріус повинен бути максимально дешевим, максимально, максимально, якщо ми беремо державного нотаріуса. Приватні вони там виставляють. Можливо, це і приватна сума з приватним нотаріусом, не знаю. Ну, в, в якійсь області, наприклад, так, якщо є приватний нотаріус, якщо він має право на сьогоднішній а, час це зробити. В принципі, все. І не забувайте про реєстр обтяжень, які е, цю перевірку може зробити нотаріус, і це головна перевірка цього майна. В принципі, все.